Вони були кумирами мільйонів, обличчями світових брендів та зірками червоних доріжок, але за кадром все було по-іншому: залежності, невдалі операції та неадекватна поведінка, що врешті-решт зруйнувала їхню зіркову кар'єру. Давайте розберемо скандали, злочини та жахливі вчинки цих знаменитостей, що у деяких випадках могли їм коштувати власного життя. Роль Донни Мартін у культовому серіалі «Беверлі Гілз» принесла Торі Спеллінг широку популярність. І хоча цю роль їй допоміг отримати її впливовий батько-продюсер Аарон Спеллінг, паралельно Торі брала участь у зйомках інших проєктів, де отримала ролі самостійно. І наприкінці дев'яностих та у нульові ви могли її бачити у фільмах «Крик два», «Трюк», а також «Дуже страшне кіно два». Але ці фільми виявилися лише відголосками минулої слави. Не дивлячись на те, що глядачі тепло сприйняли її персонажа у серіалі, Торі не була задоволена своєю зовнішністю та, намагаючись відповідати голівудським стандартам, почала звертатись до пластичних хірургів, за допомогою яких хотіла вдосконалити деякі риси обличчя та тіла. Вже у двадцять вона збільшила собі груди, потім провела ринопластику, збільшила губи, ну а щоб закріпити ефект, почала зловживати ін'єкціями, що мали би вберегти її обличчя від змін під впливом часу. Але наслідки не призвели до покращення її зовнішності, а навіть навпаки, що врешті-решт посприяло завершенню її кар'єри. Паралельно з роботою над зовнішністю Торі намагалась влаштувати своє сімейне життя, але її другий шлюб погіршив її психологічний стан через постійні зради чоловіка. Однак вона на все закривала очі, та протягом десяти років подружнього життя у пари народилося п'ятеро дітей – три сини та дві доньки. За період життя у шлюбі Торі декілька разів потрапляла в аварії, в тому числі разом з дітьми, а у ЗМІ та й діло спливали новини про її, м'яко кажучи, дивну поведінку. У дві тисячі двадцять четвертому стало відомо, що вона не витримала постійних зрад чоловіка та подала на розлучення. І в цьому ж році спалахнув гучний скандал з будинком в передмісті Лос-Анджелеса, де Торі з дітьми проживала сім місяців. Сусіди були обурені безладом, що залишився після неї. Відремонтований будинок, що здається в оренду, був повністю мебльований, коли Спеллінг і діти з домашніми тваринами заселились в нього. Однак після їхнього виїзду новий диван опинився на вулиці і був брудним та розірваним. Всюди було сміття та купа понівечених речей. А знімати будинок їй довелося, тому що вона залишилася без власного житла. На Торі та її колишньому чоловікові, як з'ясувалось, були величезні борги. Основною сумою, що залишилась після того, як батько пішов з життя, розпоряджалась мати, в той час як вісімсот тисяч доларів, які перейшли Торі у спадок, закінчились, а заробітку в неї не було. Спочатку Торі з дітьми з'їхала до друзів, а потім У готелі за сто доларів. Та деякий час вони навіть жили у будинку на колесах. Останнім часом у ЗМІ можна побачити фото Торі Спеллінг, які можуть вас злякати. Зірка критично схудла. У якості виправдання п'ятдесятиоднорічна зірка розповіла, що після народження п'ятої дитини перестала сприймати своє тіло. Вона сиділа на різних дієтах, сподіваючись скинути хоча б кілька кілограмів. Зрештою, Спеллінг заважилася на прийом того самого відомого препарату, який прописують діабетикам. Тепер вага акторки майже критична. Інсайдери повідомляють, що тепер їй навіть важко рухатись. Джеймс Франко за свою двадцятип'ятирічну кар'єру підкорив чимало сердець. Він знімався у кіно, був режисером, продюсером та навіть викладачем з акторської майстерності. Джеймс знімався у п'яти-шести фільмах на рік і в якийсь момент став справжнім рекордсменом серед голівудських зірок. З останніх його кіноробіт ви, скоріш за все, пам'ятаєте серіал «Двійка», а також фільми «Горе-митець» та «Зеровіль». Але уже у дві тисячі вісімнадцятому посеред, здавалось би, ясного неба почалася справжня буря. Актора звинуватили у зв'язках з неповнолітніми. На той момент з доказів були лише переписки, але обкладинку Vanity Fair та номінацію на «Оскар» за фільм «Горе-митець» Джеймс втратив. Та це було лише початком. Вже через декілька років зірку звинуватили у домаганнях та непристойній поведінці п'ять жінок, причому деякі з них були студентками його кіношколи. І хоча актор урегулював це, виплативши їм більше двох мільйонів доларів, від нього відвернулися близькі друзі та голлівудські кіностудії. Всі обговорювали вседозволеність, яку він відчув, будучи на піку слави, і що все це має припинитись. На тлі відміни актора згадали його інтрижку дві тисячі шістнадцятого року із заміжнею на той момент Ембер Гьорд, з якою вони зблизились на знімальному майданчику. Тож скандальне розлучення Гьорд та Джонні Деппа знову вдарило по і без того поганій репутації Франко. Не так давно він заявив ЗМІ, що все, що сталося, дозволило йому інакше поглянути на життя, і зрештою він вдячний за цей урок. Актор зізнався, що до скасування мав багато чого, але абсолютно цього не цінував, бо весь час хотів ще більшого. Нині сорокашестирічний Франко працює у Європі, як це і буває у кращих традиціях відмінених голлівудських зірок, але, скоріш за все, шлях до минулої слави та великих гонорарів закритий для нього назавжди. Всі, хто зростав у нульові, скоріш за все пам'ятають Джесіку Сімпсон, яка у ті часи була дуже популярною. Вона записала декілька успішних альбомів та прославилась завдяки фільмам «Сутінкова зона», «Побачення моєї мрії» та «Блондинка з амбіціями». Але у дві тисячі шістнадцятому зірка почала зловживати міцними напоями. Як з'ясувалось, вона довгий час боролася з депресією та залежністю від випивки та деяких препаратів. Велика кількість шанувальників відвернулась від неї, а від колишньої популярності залишилися лише старі хіти та декілька молодіжних комедій.
У дві тисячі двадцять першому на своїй сторінці в соціальній мережі Джесіка опублікувала пост про боротьбу із залежністю, підписавши його «Ця людина на фото невпізнавана версія мене самої». Вона розповіла, що для того, щоб знайти і зрозуміти себе, повернути собі внутрішнє світло і кинути виклик світу, їй було потрібно перестати вживати міцні напої. Вона розповідала ЗМІ, що, народивши трьох дітей, набрала багатенько зайвих кілограмів, через що почала комплексувати. До того ж, її живіт після трьох вагітностей, на її думку, виглядав жахливо. Джесіка його дуже соромилась. У одному з інтерв'ю вона зізналась, що навіть не дозволяла чоловікові бачити її без футболки. Вона систематично руйнувала себе випивкою і таблетками. Та у якийсь момент, не бажаючи миритися із ситуацією, зірка вирішила звернутися до пластичних хірургів. Спочатку вона зробила часткову підтяжку живота, але не була задоволена результатом, тому через два місяці вирішила зробити повну підтяжку. За цей час вона перестала випивати, але все одно мала купу ускладнень, які виникли через медичну процедуру. Вона підхопила інфекцію і після операції все ледь не завершилося трагічним фіналом, але, на щастя, все обійшлося. А у дві тисячі двадцять п'ятому для знаменитості настав час кардинальних змін. Стало відомо, що сорокачотирирічна Джесіка Сімпсон розлучається з чоловіком, спортсменом Еріком Джонсоном, після десяти років шлюбу. Про зміни у житті зірки стало відомо після її приголомшливого схуднення, яке, за словами близького інсайдера, змусило Сімпсон відчути себе краще. І дійсно, по фото видно, що зараз Джесіка взяла себе в руки. Але звісно, що колишня популярність залишилася у минулому. Зірка фільмів «Щось не так з Кевіном», «Переваги скромників» та серії фільмів про фантастичних звірів, а також виконавець ролі Флеша у ряді супергеройських фільмів Езра Міллер практично увійшов у перший ешелон голівудських зірок. Але схоже, що від популярності молодий актор просто збожеволів. Інакше пояснити усі його дії досить складно. На початку весни двадцять другого року поліція округу Гаваї заарештувала Міллера, звинувативши його в домаганнях і хуліганстві. Інцидент трапився ввечері в місцевому караоке-барі. Актор лаявся і нервував, коли решта відвідувачів закладу починала співати. Власник бару просив Езру заспокоїтися, але той вирвав мікрофон у жінки і напав на чоловіка, який грав у дартс. Тоді Міллера звільнили після внесення застави. Після інциденту керівники Warner Brothers вирішили зупинити зйомки фільмів за участю актора, але все ж таки перший інцидент великих проблем йому не обіцяв, тому що багато хто із голівудських зірок грішив подібним, і це не було чимось винятковим. Але вже у наступному місяці того ж року Міллера заарештували вдруге. Актор, перебуваючи у приватній резиденції, негативно відреагував на прохання залишити будівлю та кинув стілець у жінку, який потрапив їй у чоло.
За кілька годин Езру відпустили з-під арешту після наради з окружною прокуратурою. Між першим і другим інцидентами подружня пара з міста Хіло звинуватила Міллера в тому, що він увірвався до їхньої спальні, погрожував і потім навіть украв паспорт та гаманець. Однак представники актора залагодили конфлікт у спробах врятувати публічний образ зірки. Однак в жодному з цих випадків Міллер не зробив ніяких висновків. На початку літа того ж року на актора подали до суду батьки вісімнадцятирічної індіанської дівчини Токати з проханням обмежити її спілкування з актором на законодавчому рівні. Езра і Токата познайомилися, коли тій було дванадцять. Батьки стверджували, що Міллер давав їй випивку і заборонені речовини, а також без дозволу возив до Лондона, Нью-Йорка та Каліфорнії. Через нього вона навіть кинула навчання в університеті. Та все ж таки після новин про звернення до суду Токата написала в соцмережах, що з нею все гаразд, а Езра її друг. Однак імідж Міллера від цього світлішим не став, та вже незабаром він опинився у центрі нового скандалу. У тому ж дві тисячі двадцять другому році його звинуватили у крадіжці зі зломом у штаті Вермонт, після чого в суді був оголошений вирок. Знаменитість засудили до року виправних робіт. У цей же період інсайдери повідомляли про проблеми Езри із забороненими речовинами. Та після всіх скандалів зірка вибачився перед керівництвом Warner Brothers за свою поведінку, а також повідомив про те, що страждає на психічні розлади і почав проходити відповідне лікування. Але людина з оточення зірки запевнила, що Міллер лише грає у лікування. Можна задатися питанням, що чекає на тридцятидвохрічного Міллера далі. Скоріш за все, нічого хорошого. Остання його кіноробота вийшла у дві тисячі двадцять третьому році, і то, по інформації у ЗМІ, знімати її було важко через проблеми з поведінкою Езри. Тож про великі проєкти та великі гонорари прийшов час забути. У найкращому випадку йому доведеться перебиватися ролями в малобюджетних низькоякісних фільмах, а у найгіршому – взагалі піти з кіно. У дві тисячі двадцять другому році на YouTube відбулася прем'єра перших двох епізодів документального серіалу Демі Ловато «Танці з дияволом», в якому колишня зірка Дісней та співачка в подробицях розповіла про зловживання забороненими речовинами, що ледь не коштувало їй життя, та тривалої боротьби з залежностями. Це не перша документалка артистки з шокуючими зізнаннями, проте, як зазначили критики, одна з найвідвертіших. Свою акторську діяльність Демі розпочала у дуже юному віці і вперше з'явилася на телебаченні у проєкті «Борні та друзі», де знімалася разом з Селеною Гомес. Пізніше вона знялася у фільмі «Рок у літньому таборі. Музичні канікули», Після чого продовжувала співати, зніматися у різних шоу і незабаром стала успішною співачкою та актрисою. Але, скоріш за все, щільні графіки та слава виявилися для юної зірки за великим тягарем. Та на гастролях дві тисячі восьмого року Ловато почала вживати заборонені речовини і буквально не могла й дня без них прожити. У дві тисячі одинадцятому вийшов альбом Ловато «Unbroken», на якому до звичних підліткових пісень додалися чуттєві балади про боротьбу із внутрішніми демонами. Після цього ем ті ві випустили перший документальний фільм про неї «Демі Ловато залишайся сильною». І що насправді шокуюче, на зйомках документалки вона була під впливом заборонених речовин, про що співачка зізналася пізніше. Ловато згодом розповідала, що в цей період залежності вона декілька разів ледь не попрощалася з життям. У результаті менеджери та команда зірки пригрозили їй розривом контрактів. Тож їй довелося відправитися до так званого тверезого будинку, де вона мешкала протягом цілого року. Навесні дві тисячі вісімнадцятого, будучи вже шість років тверезою, Ловато знову почала вживати небезпечні речовини. Провівши ніч у компанії з друзями, після вечірки Демі вирішила прийняти цілий комплекс заборонених речовин, внаслідок чого в неї стався інфаркт і три інсульти, які викликали пошкодження мозку. Вона навіть пережила насильство, будучи у такому стані, але медикам все ж таки вдалося повернути зірку до життя, та навіть це її не зупинило. Та в тому ж році вона повернулась до пагубної звички. Як вона пояснила, причиною чергового зриву стала побаченою нею стаття, в якій співачку назвали ожирілою. Вона зазначила, що для людей з харчовими розладами це найсильніший тригер з усіх, що можна уявити. Після цього зірка пройшла лікування від залежності, та гарантій того, що це було востаннє, на жаль, немає. У дві тисячі двадцять другому вона заявила, що завершає концертну діяльність через проблеми із здоров'ям. Скоріш за все, багаторічний вплив заборонених речовин не пройшов безслідно. У минулому році стало відомо, що тридцятидвохрічна Демі заручена з музикантом Джорданом Лютесом. Відійшовши від кар'єри поп-зірки, вона переключилась на особисте життя. Ось таке продовження скандальних історій, які загубили кар'єру відомих голлівудських знаменитостей. Посилання на попередній ролик ви побачите на екрані. Обов'язково діліться своїми думками, чому деякі артисти, досягаючи вершини слави, так різко котяться вниз. Чи міг би хтось з них зупинитись раніше, ніж повністю зруйнувати свою кар'єру? Чи можливо було б їм допомогти? Дуже цікаво було б обговорити це у коментарях. І не забувайте підписуватись та тиснути на дзвіночок, тому що попереду на вас чекає ще багато цікавих відео.